Здороу, Гайз! На своєму каналі я уже розібрав Arnold StrongWOMAN Classic та Arnold Classic по бодібілдингу. Хто ще не бачив ці відео, то в описі буде посилання. Ну а сьогодні настав час розібрати також і Arnold StrongWOMAN Classic. Вправи у жінок були абсолютно аналогічні, як і у чоловіків, єдине, що, звичайно, вони відрізнялися по вагах. Також приємним бонусом для нас було те, що Україну представляла наша Ольга Лящук. Минулого року їй не вистачило всього-навсього півбалу для того, щоб зрівнятися із переможницею, а от чи змогла вона виграти такий бажаний для себе Арнольд у 25-му, зараз побачимо. Розпочалися змагання із станової тяги, де, звичайно, основним фаворитом на перемогу була Люсі Андердаун. Власне кажучи, вона і перемогла на Elephant Bar Deadlift, затягнувши 307 кг, ну знаєте, так, на характері. В один момент британку почало просто надзвичайно трясти, але все ж вона зуміла перебороти цю вагу. Також до слова скажу, що це світовий рекорд. А побити його намагалася ще одна британка Андреа Томпсон. Вона замовила собі 316 кг і почала дуже жваво, дуже класно відірвала цю вагу, але все ж таки сил їй, на жаль, не вистачило. В результаті Томпсон зупинилася на дуже впевнених 304 кг. Зовсім трошки до цієї позначки 300 кг не дійшла дебютантка Арнольду Дженніфер Лайл. Їй підкорилося 295 кг. Слідом за нею із результатом 284 кг розмістилася Ольга Лящук. Піддалася ця вага доволі впевнено та солідно, як сказав коментатор, але вже наступна тяга у 298 кг Олі не зайшла. Тим не менш, 9 очок до своєї скарбнички вона поклала. Inez carrasquillo та Ребека Робертсон показали однаковий результат у 277 кг і таким чином поділили п'яту сходинку та отримали по 7,5 балів. Щось явно не пішло у американки Наді Стауерс. На America's Strongest вона успішно піднімала останню вагу у 250 кг на Deadlift Ladder, а тут задовільнилася вагою у 200 кг. Саме Надя відкривала другий івент змагань Overhead Medley. Їй без особливих проблем підкорилася гантеля у 70 кг, проте уже на камені вона втратила досить багато часу. Важить він, до слова, 79,5 кг. Як би Стауерс не старалася, а подужати важчий лог їй так і не вдалося, через що вона майже одночасно із сиреною зафіксувала один підйом сотої колоди. Саме це дозволило їй трохи реабілітуватися за станову та посісти п'яту сходинку у цьому івенті.
Трохи не допрацювала у цій вправі Inez carrasquillo. Вона надзвичайно легко пульнула гантелю, проте уже на камені, в прямому значенні цих слів, їй довелося попрацювати головою. Можливо, саме це не дало такій хорошій логліфтерці підняти важчу колоду більше аніж один раз.
Come on. Stable.
There we go.
Big drive. Good.
Split jerk.
Olia liaschuk, Андреа Томпсон та Анджеліка Джардін показали однаковий результат у 22 очки, тобто їм усім трьом підкорився важчий лог на два повторення. Оля серед цієї трійки була найповільнішою, тому і зафіксувала за собою третю сходинку в івенті.
See one more. There you go.
Let's go. Come on.
Nice.
And Lyashchuk has it.
Nice.
Gets the down signal.
Run over, run over. Oh, she's gonna run out of time.
Андреа Томпсон, здається, що збила собі дихання, тому в один момент здалося, що вона не підніме локу взагалі жодного разу, але все ж перевела подих, зібралася докупи та витиснула ці два рази, показавши другий час.
You can really utilize that time.
Now she has it to her shoulder. This to put her into a three-way tie for the lead.
Good clean. Good.
There we go.
Big press.
15 seconds remain.
Come on.
Good.
Easy.
Thompson has it.
Ну і найшвидшою була Анджеліка Джардін. По її виступу навіть склалося враження, що якби дуже треба було, то, можливо, навіть і третє повторення вона могла б зробити.
Good. Stabilize it. Nice.
Gets it down.
Вправа номер 3 – це Timber Carry. Перемогти тут вдалося ще одній британці Ребеці Робертс. Цей колодязь вагою 267 кг їй вдалося пронести за неймовірних 7,56 секунди. Менш ніж на секунду повільнішою була Inez carrasquillo, що дозволило їй набрати хороших 11 балів та закріпитися на третій позиції після першого змагального дня. Знову третьою стала Ольга Лящук, і, напевно, якраз тут нам уже стало зрозуміло, що так як і на Rogue Invitational, на нас чекатиме боротьба за перше місце саме якраз між Олею та Inez carrasquillo. Після першого дня їх розділяло всього-навсього 2,5 бали, але попереду івенти були все ж трохи кращі для Караскійо. День 2 відкривало вправа Big Jerk, де одразу 4 атлетки справилися із вагою 135 кг. Серед них були канадійки Меліса Пікок та Сем Білів'ю, які показали чудову техніку. Невгамовна Андреа Томпсон, яка дуже не хотіла віддавати свою першу позицію, але забіжу наперед і скажу, що все ж таки довелось. Ну і також Анджеліка Джардін. Вона, нагадаю, перемогла минулого року, але цьогоріч виступила дещо нерівно.
І з дуже великою боротьбою і навіть десь із долею везіння на другу сходинку вдалося вийти Ользі Лящук. Їй не вдалося намертво зафіксувати штангу, але все ж вона зуміла протримати її в повітрі трошки довше, аніж там була рука рефері. Тому по факту це good lift та хороших 11 очок для Олі. Ну а перемогла у цій вправі, як ви вже напевно здогадалися, Inez carrasquillo. Варто сказати, що вона тут, ну, точно дуже імбовий персонаж, бо ваги у неї вилітали ще більш впевнено, аніж у Лукаса Хаттона. Але тут, звісно, виникає таке питання. Вона вистрілювала штангу з грудей, тоді як усі решта з-за голови. Тому, якщо це відео дивляться любителі важкої атлетики, будь ласка, залітайте в коментарі і поясніть, чи є якась різниця. Ну а далі була вправа, через яку, на жаль, Лящук програла свій Арнольд. На все про все у неї тут пішло аж 46,5 секунд, що в свою чергу конвертувалося у 5 балів до турнірної таблиці. З колодами насправді у неї справи пішли ще доволі непогано, але от уже перетягнути їх санами було досить важко та забрало дуже багато часу.
Come on, finish strong.
Come on. It's almost there. There you go.
And Olga's across.
Нарешті знову згадала, що вона змагається на Арнольді Люсі Андердаун. На усій цій дискотеці вона показала третій час, але це був останній її хороший виступ.
Fantastic performance.
34.65 unofficially for Lucy Underdown.
Очікувано добре себе тут показала, звичайно, inez carrasquillo. У неї дуже хороша вибухова швидкість, а також непоганий хват, тому обидві колоди, як і самі сани, не склали для неї якоїсь значної проблеми.
There goes Inez.
See the feet chopping. Come on.
Keep going, keep going. She's got her feet moving.
Past the halfway point, close to the finish line, and Inez Carrasquillo is in.
There you go. Almost in.
Will not have.
Ну і єдиною атлеткою, яка одноосібно виграла більш як один івент, стала Ребека Робертс. Також вона була єдиною, хто у цій вправі зуміла вибігти із 30 секунд. Таким чином, перед заключною вправою Арнольду Ольга Лящук мала відставання від Інес аж у 5,5 балів. Але варто сказати, що яка-не-яка інтрига все ж таки була, бо ця вправа досить важка і статися тут могло все що завгодно. Підтвердженням цих слів може слугувати факт, що одразу половина учасниць отримала бублики до своїх балів у турнірній таблиці. По два повторення із легшою кулею зуміли зробити Меліса Пікок та Дженніфер Лайл.
А от Надя Стауерс спромоглася на одне. Два повторення із важчою кулею 136 кг зуміла зробити Анджеліка Джардін. Якби трошки більше пощастило, то вона б могла зробити і три, а могло б бути навіть і одне, бо, наприклад, із Томом Стольтманом судді були дещо посуворіші і таке повторення йому не зарахували. Ну і також два повторення зробила Olia liaschuk. Але, звичайно, та, на жаль, для перемоги цього виявилося замало, бо тому що Inez carrasquillo вистачало всього-навсього одного повторення для того, щоб стати чемпіонкою Arnold StrongWOMAN Classic. І вона, звичайно, його досить впевнено зробила та здобула титул, з чим її і вітаємо, бо, безперечно, заслужила. З іншої сторони, звичайно, дуже шкода пані Олю, бо вона безсумнівно провела дуже хороший та рівний турнір, трохи спіткнувшись всього-навсього в одній вправі, що й коштувало їй перемоги. Це, звичайно, наганяє флешбеки на минулий 24-й рік, бо було там дещо схоже. Тому давайте ми з вами підтримаємо Олю у коментарях та побажаємо їй удачі у наступних турнірах сезону. Андреа Томпсон, яка так класно йшла більш як половину дистанції турніру, в результаті виявилася четвертою, а замкнула п'ятірку Ребека Робертс. На цьому все, друзі. Дякую за вашу увагу та перегляд і сподіваюся, що вам сподобалось дане відео. Не забувайте про вподобайку та коментар для кращого просування відео, ну і також про підписку. Ви були на каналі Pro_кач_Nick, тягайте залізо та бувайте здорові!